Пане Дмитро Кулеба, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню заяву, власне, брюссельських ЗМІ, що наш український МЗС попросив Євросоюз відтермінувати впровадження нових санкцій проти Росії. Існувала реальна небезпека, пишуть брюссельські журналісти, того, що на засіданні Ради ЄС закінчиться взагалі без жодних санкційних рішень, а втручання МЗС допомогло врятувати цю ситуацію. Тут йдеться про що зараз? Про те, що існують такі країни, як Греція, які можуть своїм правом вето просто заблокувати нові санкції проти Росії.
Дійсно була така дипломатична ситуація, за якою група держав вважала, що доцільно перед Мінськом, напередодні Мінську, нові санкції не ухвалювати і дати таким чином сигнал Російській Федерації про те, що Європа готова до відповідних компромісів. Але ми вважали такий підхід контрпродуктивним, тому що причини, через які санкції були запроваджені, вони ще не усунуті. І більше того, не зроблено жодного кроку з боку Російської Федерації для того, щоб ці причини усунути і виправити ситуацію. Тому ми наполягли на тому, щоб санкції все-таки були ухвалені, але як компроміс було знайдене це рішення про відтермінування введення їх в дію.
До 16 лютого, здається, так?
До 16 лютого. Таким чином, якби Росія отримала чіткий сигнал, що можна йти двома сценаріями: і сценарієм компромісів, і сценарієм подальшого збільшення тиску.
Ну, але ви особисто, як дипломат, впевнені в тому, що коли прийде, ну, не дай Бог, якщо Мінськ провалиться, час дійсно, як сказав Барак Обама, рішучої єдиної позиції США і Європи, такі країни, як Греція, вони просто не зіпсують всю гру.
Знаєте, я думаю, що цього не відбудеться, я поясню чому. Тому що, по-перше, Греція, попри всю свою таку публічну політику проросійську, все-таки залишається членом Європейського Союзу, і її борг, з яким їй треба зараз щось робити, це на 60% борг перед Єврозоною, не перед Росією. Це перший момент. Другий момент, дуже важливо, що і в Європі, і в США ситуацію, кризу в Україні не сприймають як українську проблему. Її вже сприймають, і це є теж великим досягненням, що вони зрозуміли, що це загроза всій світовій безпеці. І, відповідно, всі мікророзбіжності, які можуть виникати, треба відкладати на другий план і забезпечувати головне – зберегти ту систему міжнародної безпеки, ту систему міжнародних відносин, яка зараз існує. А для цього потрібно зупинити агресора.
Дякую.